Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
27 травня 2025 року, у третю річницю Собору Української Православної Церкви, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Святкове богослужіння звершили з нагоди річниці Собору Української Православної Церкви у Феофанії, який відбувся 27 травня 2022 року та став важливою подією у житті церкви. У Пантелеймонівському соборі обителі предстоятелю співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української Православної Церкви та численне духовенство. За богослужінням піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
И молимся, прими хваление сия, и подаждь преизобилие благодати Твоея, да и впредь в мире единомыслии праведности послужим Святей Церкви Твоей и во славу имени Твоего святаго, темже услыши нас, всещедрый Владыко, и помилуй.
В чому є воля Божа, блага, угодна і досконала, надав сили для втілення його тої волі в нашому житті.
Після завершення Божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій виголосив звернення з нагоди третьої річниці Собору Української Православної Церкви у Феофанії.
Закликаю на всіх Боже благословення. Сьогодні ми також святкуємо і 33-ю річницю Харківського архієрейського собору, який також в свій час Соборним розумом дав відповіді на ті виклики, які стояли перед нашою церквою, і наша церква збереглася як і цей раз, так і тоді в канонічному полі православ'я і продовжує свою спасительну службу і веде своїх вірних до Царства Небесного. З праздником Святої Пасхи! Христос Воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.